Самою от такими є кілька новацій нового регламенту. Зокрема, ми вводимо такий консультаційно-дорадчий орган, як Рада голів, яка складатиметься з голів депутатських фракцій і голів депутатських комісій, з якими міський голова буде проводити консультації на предмет порядку денного та інших організаційних питань діяльності сесії, діяльності міської ради. Така норма введена з огляду на те, що все ж таки є чітко на сьогоднішній момент, відповідно до виборчого законодавства, політична структуризація міської ради. І е, сподіваємося, що воно зніме дуже багато тих гострих кутів, які існували в Стрийській міській раді попередніх скликань. Як я вже казав, введено норми антикорупційного законодавства, інші врегульовано ті речі, які на сьогоднішній, на сьогоднішній день є актуальними, враховано зміни до чинного законодавства, зокрема закону про місцеве самоврядування, і врегульовано чітко терміни виступів з кожного питання, тобто не, не так, як на сьогоднішній міський голова на кожній сесії озвучував регламент, він є прописаний на постійно уже з тими сроками, які відводяться для кожного питання. Новим є введено візування проєктів рішень. Ми розділили ті проекти рішень, які створюються виконавчими органами, вони мають свою процедуру погодження в заступників міського голови, в юридичному відділі, інше. І ми прописали для тих проєктів рішень, які е, ініціюються депутатами, іншу процедуру їхнього візування, тобто, щоб вони були незалежні від виконавчої е, гілки нашої міської влади, вони розглядаються і візуються за наслідками розгляду на постійних профільних депутатських комісіях. Оскільки з цього приводу також звучали певні зауваження з сторони депутатів нашої міської ради. Важливим те, що ми зазначаємо багато, ми зазначаємо, що сама процедура оприлюднення і які рішення повинні бути оприлюднені, ми вирішили на комісії не зазначати їх в самому регламенті, щоб не робити його великою книжкою. Проте прописуємо, що це для нас дивиною виявилося, що на сьогоднішній день немає положення про офіційний сайт Стрийської міської ради. Де-факто його й офіційним тоді важко назвати. Ми зазначили про те, що дуже багато положень, які вимагаються громадськими активістами для інформування їх з питань діяльності міської ради, буде прописано в цьому положенні. І ми домовились про те, що ми проведемо громадське обговорення такого проекту для того, щоб він задовільняв з однієї сторони той механізм проходження рішення міської ради, і з другого боку, щоб про нього завчасно були проінформовані як депутати, так і громадськість.
Тобто, пла- а чи планується щось ще для відкри... більшої відкритості діяльності е, міської ради, наприклад, по засіданнях комісії, інформування населення і так далі?
Ну, дивіться, ми проговорювали наступне питання, воно зараз достатньо дискусійним. Є прийнятий новий закон щодо поіменного голосування.
Ще не, ну так, але не підписаний президентом.
Він прийнятий, він ще не підписаний, так, але ну, є досить висока ймовірність того, що він буде підписаний. І тому ми е, зараз проводимо досить важкі дебати на предмет е, вишукання можливості для купівлі інформаційної системи для електронного голосування, яка би автоматично була поєднана з діяльністю сайту Стрийської міської ради. Відтак всі документи, які би реєструвалися в цій системі, відповідно до положення і процедур, автоматично відображалися би е, на сайті. Хотів би зауважити, щоб громадськість також розуміла, що не всі рішення і не в повному обсязі можна оприлюднювати, оскільки деякі рішення містять персональну інформацію і є пряма заборона закону таку інформацію оприлюднювати. На сьогодні, як я вже казав, це питання не врегульовано в діяльності міської ради, і ми його будемо врегульовувати оцим положенням про офіцій... Ми записали про те, що цей офіційний сайт буде джерелом офіційного оприлюднення багатьох наших рішень чи проєктів рішень, а саму ж процедуру, в яких обсягах і в які терміни воно буде оприлюднюватись, ми виносимо в це окреме положення для, скажімо, вже консультацій з громадськістю, оскільки регламент регламентує діяльність депутатів міської ради. А ці речі досить сильно впливають на діяльність громади в цілому. Тому ми і вирішили розділити їх на два елементи.
Ясно. <clears throat> А положення, яке приймалося дві тисячі шостого року е, щодо створення того сайту, там були закладені деякі пункти, які мали, але...
Ну, ми, ми, ми ці речі збираємося повністю по-новому, тобто не тільки, скажімо, діяльність сайту, а взагалі діяльність оцю відкриту міської ради, ми хочемо її наповнити новим якісним змістом для того, щоб це реально було.
А чи заплановані якісь е, ініціативи щодо підключення до якихось е, онлайн-сервісів, е, у- закупівель, е, сервісів для об- полегшення отримання якихось послуг електронним виглядом, як iGov або прос- Прозоро система, як в інших містах?
Наразі це питання досить активно дискутується в депутатських колах, і я думаю, що найближчим часом воно стане предметом, тобто появляться якісні проекти на постійних депутатських комісіях, зокрема, ну, це питання і розглядається досить активно на нашій комісії, і будуть подані на розгляд і затвердження Стрийської міської ради.